Цікаво, як ця річ працює. Пі-пі-пі-пі-пі.
А, що це за звуки такі? Вони мені вуха ріжуть. Може, музику хтось голосно слухає? О, вчений, а що ти там робиш?
Кавун, не заважай, я зараз селянів буду шукати.
А навіщо їх шукати? Вони ж 100% сидять зараз у своїх будинках. Невже селянів дійсно немає? Почекайте, почекайте, може сталася якась помилка. Хоча яка помилка може статися в цьому будинку і в цьому їх також немає? Слухай, вчений, а давно вони зникли?
З самого ранка їх не бачив.
Можливо, вони кудись поїхали?
Якби вони кудись поїхали, вони б мене попередили. Я думаю, що з ними щось сталося.
Ну і таке також можливо. Слухай, а що це ти в руці своїй тримаєш?
Це спеціальний детектор, який допоможе мені знайти селян.
Розкажи мені, як він працює.
Його треба тримати в руці і ходити з ним повсюди. Якщо селяни будуть десь поряд, він буде голосно кричати.
А, так, я чув ці звуки.
А, кавун, це тоді я просто перевіряв його.
Слухай, дай мені, будь ласка, цей детектор. Я хочу з ним походити та знайти селян.
Ну добре, тримай, буду радий, якщо ти їх знайдеш. Все одно в мене ще дуже багато справ.
Вау, друзі, я таку річ ще ніколи в руках не тримав.
До речі, будь з ним обережніше, тому що більше в мене такого немає.
Добре, вчений зрозумів. Тобто дивіться, друзі, нам просто треба ходити, і коли цей детектор буде видавати звуки, це означатиме, що селяни поряд. Слухайте, ну тут їх точно немає. А якщо ми, наприклад, спустимося в шахту, хоча навіщо селянам в шахту? Ну добре, давайте тут також, друзі, спробуємо пошукати, можливо, вони тут і є.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Ви це чули? Ви це чули, друзі? Якщо це не якась помилка, це означає, що селяни десь поряд. Беремо кайло і просто починаємо копати. О, дивіться, друзі, я дійсно кудись викопався. Почекайте, це точно не селяни, це взагалі якийсь бандит. А що він взагалі тут робить? Давайте зараз подивимося. О, тут навіть є якась скриня. А в ній, друзі, дуже багато зброї. Скоріш за все, ця зброя належить ось цьому бандиту. Гадки не маю, що з ним сталося, але я зрозумів одне, що цей детектор, він дійсно працює. І за допомогою нього ми можемо знаходити дуже багато всього цікавого. Але не забувайте, друзі, що основна наша мета — це все ж таки знайти селянів, тому що ми не знаємо, можливо, вони знаходяться в небезпеці, а можливо ні. Тому давайте продовжувати пошуки, тут можна одразу закрити. І ходімо, подивимося далі. А, точно, детектор треба тримати в руці, і тепер можемо ходити. На жаль, в цій шахті я так нічого і не знайшов, тому ходімо далі. Під нашим селом є ось цей гігантський каньйон, і я спробую пошукати селянів тут. Ей, селяни, селяни, ви тут?
Пі-пі-пі-пі.
Пі-пі-пі.
Друзі, ви чули це тільки що? Слухайте, можливо, селяни знаходяться десь тут поряд. Давайте знову спробуємо копати вниз, і я знову щось знайшов. Я не знаю, там є селяни або ні, а давайте зараз ми це з вами і перевіримо, що це за річ. А, друзі, це ж гвинтокрил. Але почекайте, ну а що він взагалі робить під нашим селом? Та ще й так низько, це взагалі якось дивно, але він новенький, просто новенький. Ще й скриня тут якась є, а в ній, друзі, паливо і парашут. Слухайте, це цікаво, давайте заберемо зараз цей гвинтокрил, піднімемося нагору і поставимо його ось тут. А тепер давайте, друзі, я спробую в нього сісти. Почекайте, тут треба заправити паливо, парашут, якщо що, я тримаю в руці, і давайте, друзі, взлітаємо. Полетів, полетів, кавуне, почекай, як керувати цим гвинтокрилом? Друзі, взлітаю, взлітаю, взлітаю. Але, на жаль, в мене немає водійських прав пілота, тому це може бути небезпечно. Почекай, почекай, кавун. Як же мені подобається кружляти над цим селом. Так, слухайте, друзі, за допомогою цього гвинтокрила я зараз можу піднятися на велику висоту і з неї дивитися, можливо, десь селянів побачу. А, друзі, почекайте, почекайте, здається, я втратив керування.
Ех, кавун, кавун, тебе навіть на хвилину залишити не можна.
А, що? Фух, зі мною, здається, все нормально, вчений, вчений, не хвилюйся, о, я навіть встати зміг.
Ти мені краще скажи, з детектором все нормально, може, я його візьму та пошукаю селян.
Ні-ні, зі мною все нормально, я вирішив, що саме я знайду селян. Тому не хвилюйся, детектор працює, він в моїй руці, і я буду продовжувати пошуки.
Ну добре, тільки будь обережнішим.
Слухайте, друзі, мені такі пригоди подобаються. Давайте продовжу, тому що селянів я ще не знайшов. Але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал.
До речі, я люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал. І ви, друзі, зробіть те ж саме.
Можливо, ще щось вдасться знайти під нашим селом.
Піу, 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 піу.
Що, серйозно? Прям тут? Поряд з моїм будинком, друзі, уявляєте собі? Давайте спробуємо, викопуємо тут все. І дійсно знову є якась кімната. Почекайте, но мені цікаво, що там буде. Можливо, тут селяни? Ні, друзі, подивіться, це якісь золоті двері. Я би навіть сказав супер двері, тому що тільки подивіться на їх вигляд. Добре, давайте зараз їх відкриємо. Слухайте, друзі, вони якісь старі. Дуже-дуже складно їх штовхати, дуже складно. О, здається, вийшло. Ого, що це за кімната така? Ви тільки но подивіться, скільки тут золота. Тут навіть є якісь Золоті статуетки, вау, золота люстра. І навіть золоті блоки, але, друзі, це якісь незвичайні золоті блоки. Давайте спробуємо їх добути. О, вони дійсно є. Тобто я можу їх навіть потримати в руці. Давайте їх добудемо. А чому б і ні, друзі? В цій кімнаті вже дуже багато, напевно, століть. І ці золоті блоки, а також золото все одно нікому не потрібно. А я можу їх взяти і кошти вкласти в розвиток нашого села. Саме так, друзі, я, звичайно, і зроблю. Заберу просто все, що тут тільки є. Ще й заробив дуже навіть добре, але знаєте, про що я зараз подумав? Детектор, яким я користуюся, мені здається, селянів точно не знайде. Тому що це металодетектор. Тобто він, друзі, реагує тільки на метал. Тобто, бачите, тут був метал, і тому він реагував. Те ж саме було з гвинтокрилом, і те ж саме було з бандитом, тому що там була зброя, і вона, звичайно, металева. Хоча у селянів, можливо, теж є щось металеве, і ми їх таким чином знайдемо, хто його знає, подивимося. Зараз, друзі, треба все це скласти у моєму будинку. Я думаю, що ви зі мною згодні, тому що...
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Що, серйозно? Прямо під моїм будинком щось є? Добре, друзі, я виклав всі речі, залишив собі тільки зброю, ну знаєте, про всяк випадок. І давайте подивимося, що знаходиться прямо під моїм будинком. Це дуже цікаво, можливо, там ховаються селяни. Але ховаються від чого або від кого? Питань в мене багато, тому давайте просто викопувати і дивитися. А це вже небезпечно, друзі. Там шипи, і я спускатися туди взагалі не хочу. Так, друзі, дивіться, там дуже-дуже багато шипів, але можливо там є щось окрім цих шипів. Тому давайте ми це і перевіримо. Так, я бачу якусь райдужну скриню, серйозно? Слухайте, друзі, нам треба туди, але як би туди дістати? Так, добре, якщо блок поставлю на шипи, о, здається, виходить. А шипи можна зламати кайлом? О, так я можу шипи просто зламати, друзі, серйозно, це ж максимально логічно. В часи, коли ставили ці шипи, напевно, не було такої річі, як кайла. Вони не думали, що я зможу просто легесенько обійти ці шипи. Ну і дуже навіть добре. Давайте перевіримо, що в нас тут. Воу, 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 подивіться, просто подивіться, друзі, на цю райдужну броню. Нічого собі, вона мені додає броні. Так, це круто. Ще є райдужний меч і також райдужні яблука. Слухайте, мені це подобається. А давайте походимо по шипам. Та мені взагалі все одно. Ну хоча як все одно, ні, багато здоров'я. Багато здоров'я знімають ці шипи, тому ми краще просто вийдемо. Так, потім ось так оце забудуємо. Зараз треба шукати селянів. Тому що, знаєте, друзі, я про селянів все більше і більше починаю хвилюватися. Прямо з кожною хвилиною, серйозно. І, до речі, друзі, так як на мені райдужна броня, напишіть у коментарях, який ваш улюблений колір. Тобто так, просто відкрити коментарі та напишіть, який ваш улюблений колір. Мій, напевно, або чорний, або зелений. Ну, зелений, тому що я кавун. А чорний, це, знаєте, такий серйозний колір. Ну, а ви, знову ж таки, напишіть у коментарях, який у вас улюблений колір. І поки ви це пишете, друзі, я буду продовжувати шукати селян. Знаєте, поки я їх не знайду, я просто не заспокоюся. Тому що я вже стільки часу знаю селянинів, і я...
Не може бути, що знову прям тут, знову поряд з нашим селом, це як? Добре, в мене немає лопати, тому будемо рукою ось таким чином викопувати. Друзі, знову якась кімната. Цікаво, що там, давайте перевіряти. Стоп, це зомбі. А також шкільний стіл, щось я нічого не розумію, секунду. Стрибати я туди поки що не хочу, друзі, ну тому що самі розумієте, почекайте ну. І тут дорослий зомбі також. Хлопці, а можна до вас? Ого, друзі, так це взагалі якась школа зомбі. Шкільна шафа, бачите, друзі, тут навіть глобус є. І цей зомбак, напевно, намагається навчити чомусь цього маленького зомбака. Ей, хлопці, вибачте, вибачте, що я до вас прийшов. Я також можу вас чомусь навчити. 2 плюс 2 – 4. А, вам не подобається? Ну тоді 3 плюс 3 – 6. Та я серйозно кажу, досить мене бити, я вас бити не збираюся. Ви якісь розумні зомбі, тому що навчаєтеся в школі. Я навіть не знав, що зомбаки займаються в школі. Друзі, я впевнений, що ви також і почекайте, ну все, я буду звідси вибиратися. Ну відходь, відходь, все, все, друзі, вибираємося, щоб вони нам тільки не заважали. Все, фух, нормально. Давайте тепер тут все ось таким чином закриємо, щоб їм не заважати. Зараз ще ось тут земельку добуду про всяк випадок, ну тому що в мене блоки закінчилися. І забудуємо їх, нехай продовжують навчання, скажімо так. Ставимо і забуваємо про них. Але мене, якщо чесно, це так здивувало. Напевно, до речі, що вас також. Але добре, давайте все одно продовжувати. Хто ж міг подумати, що під нашим селом є стільки всього цікавого? Напевно, під селом вже нічого не залишилося, серйозно, тому що я вже тут стільки всього знайшов, що навряд чи тут ще щось є. Ні, ну друзі, я здивований, я серйозно здивований, я навіть за межі села ще не виходив. Рано чи пізно ми знайдемо селянів, не хвилюємося про них, хоча ні, все ж таки трохи можна похвилюватися. Але, друзі, зараз буде найцікавіше, давайте подивимося, що тут в нас є. Хопа, о, друзі, діамантові блоки. Але почекайте, цей детектор не працював би на ці діамантові блоки. Тобто він би серйозно на них ніяк би не спрацював. Діаманти це ж не метал. Секунду, давайте подивимося, що ще тут є, тому що це взагалі якось максимально дивно. Я нічого не розумію. О, дивіться, якась діамантова кімната. Давайте зазирнемо. О, стоп, а я не можу зазирнути сюди, друзі. Серйозно, подивіться, а це взагалі як? Щось я нічого не розумію, а оце вже цікаво. Що там взагалі відбувається? Я поки що нічого не бачу, а тепер вже бачу. Друзі, так тут хакери, подивіться. Серйозно, в них там телевізори, а також комп'ютери, монітори і все таке. Хакери, а що ви тут робите, ей? Щось вони, напевно, не дуже мені раді, давайте зараз перевіримо. І чому я не можу до них стрибнути? Слухайте, друзі, в мене, здається, з'явилася ідея, як я можу зараз спуститися туди. Ось тут потрохи починаємо викопувати, ламаємо діамантовий блок, і я думаю, я зможу сюди пройти, почекайте. Хакери, ви ж не будете мене бити, хлопці?
Добре, зараз ще ось тут викопаємо. Стоп, стоп, вони вже починають мене бити. Хлопці, не треба. Дуже цікаво, що там вони роблять, друзі. Я про всяк випадок взяв дуже багато зброї. Тому одразу з'їмо ось це райдужне яблуко і поїхали. Чого ви починаєте мене бити? Я прийшов з миром, гов. Друзі, вони починають дійсно мене бити. Так, давайте відстрілюватися, тому що це якісь злі хакери. Слухайте, скільки ж в них здоров'я? О, одного, здається, знищив, починаємо. Другого знищили і давайте ось цього останнього. Фух, фух, фух. Це було достатньо класно, але я не розумію, що вони тут роблять. Таке враження, знаєте, що вони тут за кимось слідкують через ці комп'ютери. Тобто, напевно, є якісь камери. Слухайте, давайте зараз просто сядемо ось сюди і подивимося. Зараз я увімкну цей комп'ютер, і ми з вами дізнаємося правду. Так, друзі, на жаль, тут пароль стоїть, серйозно, а на цьому і на цьому також пароль. Ну, слухайте, у хакерів якийсь 100% крутий пароль, який неможливо відгадати. Слухайте, а давайте зараз спробуємо, в мене тут просто є один пароль. 1, 2, 3, 4. О, увійшло! Підключаємося. Чекайте, ну, друзі, а камера виходить чомусь на мій будинок. Я не розумію, а навіщо їм слідкувати за моїм будинком? Добре, давайте переключимося на наступну камеру. А це вже, здається, мій будинок. Я не розумію, вони що, за мною слідкують? Точніше, вже слідкували, скажімо так. Ви уявляєте собі, тобто я стільки часу жив в цьому селі і навіть не знав про цих хакерів. Але з якою метою вони це робили, друзі? Напевно, це і залишиться таємницею. Хоча, якщо ви знаєте, напишіть у коментарях. Навіщо хакери слідкували за мною? Ще й приховані камери поставили, я їх навіть не бачив. Але добре, друзі, це все одно не допомогло мені знайти селянинів. Тому давайте вже підніматися нагору і шукати їх. Чим більше часу ми тут ходимо, тим більше дізнаємося про наше село. Я вже тут стільки всього знайшов.
Піп-піп-піп-піп-піп-піп.
Слухайте, ну це вже, напевно, якась помилка. Ну тому що я тільки но взяв в руки детектор цей, і одразу я почув цей звук. Ну, можливо, він зламався, хоча, можливо, дійсно тут щось є, давайте подивимося. О, друзі, якась рожева кімната! Я вже думав, цей детектор зламався, але він працює, це найкраща техніка у світі. Але я не розумію, що це за рожева кімната і чому там так багато дівчат. Слухайте, ну дівчата ж, напевно, бити мене не будуть, напевно, безпечно буде до них спуститися, як ви гадаєте? Давайте спробуємо. І ого, ого, скільки вас тут! Друзі, так подивіться, в них тут взагалі якась вечірка. Колонки, мікрофони. А я ще думаю, друзі, чому вночі я так погано сплю? Чую постійно якусь музику. Знаєте, я думав, що то мені здається, але ні, це дівчата слухають музику, їх щось дуже багато. Бачите, вони мене не б'ють, але щось вони від мене хочуть. Дівчата, заспокойтеся, будь ласка. Давайте, давайте, я стою на місці. Ого, чому ви підходите до мене? Я не розумію. Стоп, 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 друзі, мене зв'язали. Почалася ще якась пожежа, я нічого не розумію. Так, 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 кавуну треба рятуватися, але як так? Яка зброя в мене? О, друзі, в мене є ніж. О, так, я хочу вибратися, я хочу вибратися звідси, будь ласочка, друзі, я не можу звідси вибратися.
Дівчата, не треба, не треба, не треба. Вас тут так багато, можливо, ви допоможете мені знайти селянів. Друзі, вибрався, вибрався, пожежа мені трохи допомогла, а тепер нам треба тікати. Тому що, здається, вони не допоможуть мені знайти селянів, відійдіть, будь ласка. Я тепер блоки через них поставити не можу. Так, кавуни, давай, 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 швидше, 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 ось таким чином, фух. Фух, і ще раз хочу вам сказати фух. Це було дуже небезпечно, вони навіть якісь більш небезпечніші, аніж хакери. Зв'язали мене, я просто в шоці. Ой, треба тут потушити вогонь. Щось я вже не хочу нікого шукати, але, друзі, треба, треба. Якісь нісенітниці тут кояться, але, друзі, це від нас не залежить. Наша мета, як я вам і казав, знайти селянів.
Слухай, Кавун, я ось слідкую за тобою і бачу, що ти на вечірки якісь встигаєш сходити, з кимось побитися. Віддавай мені сюди детектор, я сам буду шукати селянів.
Вчений, ти просто нічого не розумієш. Так склалися обставини, я в цьому не винен.
Послухай, ось ці твої події, різні кімнати, в які ти заходиш, вони займають дуже багато часу, а селянів треба терміново знайти, розумієш, можливо, вони в небезпеці, їм потрібна наша допомога.
Добре, добре, вчений, можливо, ти все ж таки й правий. Але дай мені ще одну спробу, ну дійсно, дай мені хоча б ще одну спробу.
Ну добре, Кавуне, але в останній раз після цього принесеш мені назад цей детектор.
Домовилися, дай мені 2 хвилини. Так, друзі, в мене, як ви вже зрозуміли, залишилася одна спроба, щоб знайти селянів. Після цього, на жаль, я буду віддавати цей детектор вченому. Не дуже хочеться це робити, друзі, але ви...
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Що знову? Я навіть не знаю, чи треба тут викопувати. Ну тому що, друзі, ви ж розумієте, якщо в цій кімнаті, куди я зараз спущуся, не буде селянів, детектор треба буде віддавати. Можливо, ще пошукати. Хоча ні, давайте перевіряти, що тут взагалі є. І, друзі, нічого, нічого немає. Почекайте, а я звуки вже не чую. Це що, була якась помилка? Скоріш за все, що так.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Та що ж таке? Я не знаю, можливо, цей детектор вже дійсно починає ламатися. Давайте ми це з вами і перевіримо зараз. О, щось знайшов, друзі. Дійсно щось знайшов. Давайте сюди ми з вами спустимося. А, я зрозумів, подивіться. Це тут хтось зберігав харчі. І, до речі, харчі дуже схожі на ті, які були у нашому селі. Тобто це або грабіжники якісь, які обікрали нас на харчі, або ці харчі належать селянам, але я не розумію. Тут металу ніякого немає. Чому спрацював детектор, друзі, я не розумію. Тобто тут є тільки їжа і ці бочки, і все, і більше взагалі нічого немає. Може, тут ще щось є, я навіть не бачу. Чому спрацював цей детектор? Я взагалі не розумію. О, давайте його ще раз візьму в руки.
Пі-пі-пі-пі.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Серйозно, серйозно, так а де? Можливо, тут щось? А давайте перевіримо, друзі. Ні, нічого тут немає. Можливо, тут в стінах десь. О, стоп, серйозно, щось є в стіні. Давайте зараз перевіримо. Це цікаво, друзі, подивіться. Ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу в це вірити. Почекайте, порахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І селянів також було 7. І це не дивно, що вони знаходяться поряд зі своїми харчами, але що з ними сталося? Друзі, я не встиг, це я в цьому винний. Тому що я на кожній кімнаті зупинявся, щось там бився. Ех, це я винен, серйозно. Треба піти та розповісти все вченому, що пошуки можна вже закінчувати. Тому що все сходиться, там селяни зберігали свої продукти, і їх також було 7, як і тих скелетів. Вчений, я не дуже хочу це тобі казати, але ж треба, все ж таки ми разом шукали селянів. Дивись, я віддаю тобі твій детектор.
Так, а що сталося?
Я тільки що знайшов місце, де селяни зберігали їжу, і там були 7 скелетів, і селянів також було 7, якщо ти пам'ятаєш.
Але ж, кавун, ти розумієш, пройшло лише годин 12. Вони не могли якось перетворитися на скелетів, це неможливо.
Ех, вчений, я розумію, що це прикро зізнавати, але ти повинен, повинен все повірити. Я навіть можу показати тобі це місце, якщо ти захочеш. Але трохи пізніше, тому що ти якийсь не в собі, мені здається.
Хе-хе-хе-хе.
Я якось пожартував чи що, вчений, а чого ти смієшся? Я ж кажу, ти не в собі.
Кавуне, це дуже смішна ситуація.
Я не розумію, а що в ній смішного, серйозно?
Подивись зараз назад.
Ех, вчений, ти став якимось божевільним. Добре, я подивлюся назад і що там? Стоп, селяни? Селяни, це ви, почекай, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А як же скелети?
Які ще скелети, кавун, ти що, на сонці перегрівся?
Добре, добре, неважливо, потім розповім. Так, а де ви були весь цей час?
Який ще час, кавуне?
Вас весь день не було в селі, де ви були? Ми хвилювалися вченим, ми вже тут такі пошуки влаштували.
Ми вирішили трохи відпочити від тебе і вченого і пішли в аквапарк на півдня. А що ви тут влаштували?
А, так ви в аквапарку були, тоді все зрозуміло. Фух, ну добре, добре, що так сталося. Друзі, я просто в шоці, і ви, напевно, також здивовані, як і я. З селянами все нормально, і це головне. Ех, я тут стільки всього можу вам розповісти, я стільки всього за сьогодні побачив, тому готуйте свої вуха.
Ось від цього ми і відпочивали в аквапарку. Ну добре, розповідай вже.
Зараз, зараз я вам все розповім, мої селяни. Ще ніколи не був такий радий їх бачити. Ну ви, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.